Ну що ж, повернулися ми до нашої ранкової студії. Як ми обіцяли, наші наступні ранкові гості, з якими ми будемо говорити а, на тему «Врятуй Тиса еф ем». І отож, шановні телеглядачі, в нашій студії Євген Тичина, директор а, творчо-виробничого об'єднання радіопрограм філії ен ес те у Закарпатська регіональна дирекція, та Олег Стащишин, головний музичний директор Тиса еф ем. Доброго ранку, колеги, можна так сказати.
Доброго ранку.
Будемо ми спілкуватися сьогодні на таку не, не дуже позитивну тему, і хотілося б, перш ніж наші телеглядачі, ну, як то кажуть, увійдуть в курс справ, повернутися трохи в минуле зі створення радіостанції Тиса еф ем, взагалі, як ми дійшли до тієї ситуації, яка от, от саме зараз відбувається.
дві тисячі п'ятого року створили Тиса еф ем. Це на базі ще тоді була державна телерадіокомпанія Закарпатська обласна. Після Помаранчевої революції це був такий перший поштовх до того, до розвитку еф ем-мережі державної саме, і на базі державних телерадіокомпаній тоді їм почали видавати частоти, і тоді вдалося нашій телерадіокомпанії отримати частоту і в Ужгороді, хоча ділили її з першим каналом Українського радіо і ділимо до сих пір. Потім почалися отримання, потім почалося отримання частот в області, але там вже були цілодобові частоти, ми мовили майже на всю область, була закрита. Потім вдалося отримати ліцензію на мовлення на супутник для того, щоб доставляти сигнал в наші райони, в яких ми мовили цілодобово. І тобто якийсь такий поступовий розвиток, він відбувався увесь цей час з дві тисячі п'ятого року. Але м, е, після прийняття рішення про створення Суспільного зараз, то почався зворотній процес. Інший шлях, був обраний інший шлях.
От перш ніж ми поговоримо саме про те, що відбувається зараз, Олег, у мене до тебе питання, ти як головний музичний директор. Скажи, будь ласка, чим Тиса еф ем стала такою популярною і взагалі, як вона, ну я не знаю, здобула так багато прихильників на території не лише Закарпаття, і всієї України, і навіть поза її межами?
Ну так, з часу створення, в принципі, ми вирішили, що йти за комерційними радіостанціями у нас немає можливості і такої фінансової, і технічної, тому що там зовсім інші <clears throat> бюджети. Тому ми вирішили йти стопами, по стопах європейських державних радіостанцій. Тобто ми дуже ретельно вивчали практику, як це роблять, наприклад, в Угорщині або в Словаччині, або в, там, в інших країнах. І вирішили, що ми будемо підтримувати, основними нашими задачами стала це підтримка молодих українських виконавців, взагалі української музики, не тільки молодих, там, всіх. І, по-друге, це ознайомлення слухача з не тільки поп-музикою, адже всі комерційні радіостанції – це на дев'яносто дев'ять відсотків поп-формат, поп-музика. Тобто, але крім поп-музики є ще і багато інших чудових стилів, там і джаз, і і рок, і багато-багато іншого. Тобто ми більше фокусу-, фокусувались на відомих гуртах, але не поп-гуртах, а інших. І, в принципі, таку нішу собі обрали. І, е, може, у нас не найвищі рейтинги, але, але у нас стабільний слухач, і це, в принципі, підтверджує зараз нашу підтримку, те, що от в соціальних сетях багато у нас прихильників. Дякуємо їм, тому що, в принципі, коли працюєш на радіо, соціальних досліджень не проводиться, і ти не знаєш, хто твій слухач, і чи слухає тебе, і...
У нас, у нас не проводиться.
Ну, у нас, да. Тобто це проводиться, як правило, це в Києві, в великих містах. Ось, і зараз, в принципі, ми також були трохи здивовані, приємно здивовані, що така велика підтримка у нас є.
Як так трапилося, що радіо, яке дійсно в нашій області слухає, напевно, кожен другий, ну в цьому я впевнена точно. Як так може трапитися, що діюче радіо, яке справно функціонує, яке цікаве слухачам, аудиторія, так, чомусь вирішують закрити?
Яких є прихильники, аудиторія, яке розкриває нові горизонти?
На якій підставі?
Це, це не стосується закриття суто радіо Тиса еф ем. Радіо Тиса еф ем потрапило під каток, так, ну, не так званої, а правильної реформи, яка, в принципі, потрібна. <clears throat> В рамках цієї реформи суспільного теле-, телерадіомовлення <clears throat> створюється всеукраїнська мережа українського радіо. І це, в принципі, нормально, коли держава мусить мовити всюди, де вона, де має доступ, де її кордони, вона мусить доносити свою думку. Да? Тому що з тим, що відбувається, коли держава цього не робить, то ми побачили на прикладі Луганської і Донецької областей. Тут у нас сталася така ситуація, що в рамках цього створення цієї всеукраїнської мережі українського радіо всі ліцензії, які мали місцеві мовники по областях, були передані або об'єднані в три ліцензії першого, другого і третього каналу українського радіо. Зокрема, от всі ліцензії Тиса еф ем були передані першому каналу українського радіо. На цих частотах, які мала Тиса еф ем, було виділено три хвилини, ой, три години двадцять хвилин на добу для мовлення місцевого мовника, тобто нам. І ці три години двадцять хвилин – це чотири відрізки по п'ятдесят хвилин. Тобто вже промовлення якоїсь повноцінної музичної радіостанції, якої, якої є Тиса еф ем, тут уже немає речі про це. Тому просто це якби логічний наслідок цієї реформи – закриття Тиса еф ем, тому що от, от так відбувається.
А як ми можемо тоді це змінити, якщо це такий, ну...
От, якраз хотів запитати, чи можна якось домовитися взагалі, на яких умовах, чи є, я не знаю, право е, переглянути, ну, саме ці умови, аби, я не знаю, для себе виділити, можливо, більше часу, можливо, взагалі якось на якихось умовах.
Ну, поки що ми бачимо формальне виконання закону про суспільне мовлення, тому що, як ви кажете, от є радіостанція, да? Чому би не взяти, розібратися в ситуації, подивитися, є радіостанція успішна, створена на базі державного мовника, тобто цей досвід наш можна розвивати, його можна переносити кудись далі, можна його е, взяти собі за, м, при створенні молодіжного каналу українського радіо, тому що один, один з каналів всеукраїнських, згідно закону про суспільне мовлення, він є молодіжним. У нас є молодіжна радіостанція, вона вже діє, вона вже працює. Чому би цей досвід не перенести на всеукраїнський канал? Ні, замість цього просто є формальне виконання закону, тобто є папірець, да, там написано три двадцять, всім три двадцять і все, всіх якби універсально.
Тобто по шаблону.
Ну, тобто ми бачимо, а ми, ми би хотіли, щоб е, щось принести в це, тобто щоб це був якийсь розвиток.
В нас на зв'язку зараз, до речі, наша колега Олександра Талабіра. Я пропоную е, поспілкуватися з нею, взагалі, аби вона прокоментувала новину, про яку вона дізналася, і взагалі е, висловила свою думку стосовно цієї ситуації. Доброго ранку!
Привіт вам, чуєте мене?
Так, чути.
Ну, що коментувати? Мені дуже прикро, що така ситуація складається. Я не знаю, що я можу зробити. Я тут близько в Києві, скажіть, що писати на якихось, е, не знаю, чистих штуках, писати, іду, збираю, і тут іду. Дуже шкода, що, е, знаєте, люди, які е, люблять свою роботу, знають, як робити цю роботу, хочуть її робити. В принципі, багато просять тільки можливість працювати, а люди цієї можливості не дають. Ну, перекривають повітря, як камера. Погано мене чути, так?
Трошки, да, так, так, трошки погано, тихо. Якщо можна попросити режисерів голосніше зробити трошечки.
Я спробую так. Так, так, краще.
Чудово, от так чудово.
Ну, я говорила про те, що прикро, що люда, людям, які вміють робити роботу якісно, які люблять свою роботу і хочуть її робити, і не просять багато якихось умов для того, щоб це робити, не дають людям це робити. Дуже прикро. Я тут в Києві близько пропоную, якщо потрібно, можу зібрати закарпатських ужгородців, іти кудись, скажіть, куди іду, і робити.
Ну от, в принципі, головну думку і ми почули, але через поганий зв'язок.
Угу.
Не кожне слово ми зрозуміли, але тим не менше ми зрозуміли слова про те, що люди, які люблять робити свою роботу, їм цю роботу робити не дають.
Угу.
І дуже прикро, що в такому місті, як наше місто і наш регіон, от, ну, ну, ну от так трапляється.
Справді прикро.
От.
Які в нас, які в нашого радіо в Тиса еф ем є сильні сторони? На що ми можемо, як то кажуть, бити? Що в нас є таке, наша броня, так, що...
Або взагалі, які в нас є шляхи е, обходу цієї ситуації. І, до речі, якщо от Олександра зараз з нами ще знаходиться поки що на зв'язку, я думаю, що е, так, ми ще зможемо, зможемо поспілкуватися. Е, наразі ми її не відпускаємо поки що. <laughs> От, Женя, тобі слово.
Шляхи вирішення, шляхи вирішення можуть бути різні. Я поки що не можу сказати, напевно, що це може бути, як це може бути. Ми пропрацьовуємо е, Що я казав про молодіжний канал Українського радіо.
Так.
Да? Тобто зараз цей канал вирішено зробити на базі Радіо Промінь. Радіо Промінь державне, да? Воно якби мусить бути молодіжним, стати. Ну, як це буде відбуватися, складно сказати, тому що поки що Промінь мовить для аудиторії сорок плюс, а там є сталий колектив. Як цей колектив зараз буде розвивати молодіжне радіо, незрозуміло. А я не хочу критикувати Радіо Промінь, ну, може таке радіо теж потрібне, але в законі написано, що мусить мовити мінімум три канали українського радіо, тобто не менше трьох, може бути ще, може бути четвертий, може бути п'ятий. В Англії це є шість каналів радіо, в Угорщині, я не пам'ятаю, так само, да, на базі Суспільного створено, там, я не пам'ятаю, чотири чи п'ять, скільки їх там, в Австрії чотири. Ну, тобто для, для там, маленької Угорщини, да, там чотири чи п'ять каналів, а для України, уявіть собі, скільки, скільки може бути, або скільки потрібно таких каналів, щоб задовольнити, як, як е, <clears throat> Суспільне має задовольняти, да, е, інформаційні потреби всіх верств населення, да, всіх верств. Тобто має бути кожен канал для свого окремого якогось напрямку. От один з каналів може бути вибраний такий, як мовить Тиса еф ем. Чому ні?
От саме стосовно, стосовно тієї акції, яка е, проходить зараз не лише в нашому місті, от я знаю, що було відзнято декілька роликів, які, е, в яких були присутні так само наші українські зірки, не лише українські. Е, чи може оцей м, всеукраїнський розголос допомогти? Адже ми знаємо, що в нас в Україні існує така практика, коли виносять якийсь певний законопроект, а потім, потім починають до нього вносити поправки. Тобто, чи можуть якісь е, наступні поправки змінити саме от, е, ну, цей шлях, яким зараз ми йдемо?
Ну, звісно, оця кампанія Save Тиса еф ем, яку, яка зараз і йде вже тиждень, цілий тиждень, вона на це і спрямована, тому що наші, наші слухачі, наші друзі, наші партнери, всі, хто нас знає, це єдине, на, це єдині, на кого ми можемо спиратися в цій ситуації. Тому чим більше роз, розголос цієї ситуації, чим ширше пошили, поширення цієї інформації, тим у нас більше шансів і більше надій на те, що ця ситуація якось буде виправлена і вирішена.
Не, не зв'язувалися з вами представники радіокомпанії з якогось іншого регіону? Можливо, хтось опинився в такій самій ситуації, як і ви?
Всі, всі опинилися в такій ситуації, да, кожен мовник.
Всі опинились. Тобто Тиса еф ем не єдине таке радіо, якщо...
І от в інших регіонах взагалі відбувається щось подібне, адже от ми інколи потрапляємо в такі ситуації, коли нібито а, вся Україна знаходиться в одній і тій самій ситуації, але чомусь в Закарпатті от, ну, починає щось робити, а в інших регіонах, ну, от...
А, він... Ні, на жаль, на жаль, всі сидять тихо, ніхто нічого не говорить, ніхто не пручається, не знаю, всім бач, ну, видно, не знаю, не можу за них сказати, тому що...
Тобто вони сприйняли це трохи не так, цю інформацію, як ви.
Да. Є складна ситуація також в Луцьку, там теж працює еф ем радіостанція музична, у них цілодобове мовлення, навіть більше, ніж зараз у Тиси. Там повноцінне радіо, там є ведучі, там редактори, тобто вони працюють, ну, теж в якомусь схожому такому ключі або напрямку, ну, як музична еф ем-радіостанція на базі державного мовника. Да? Вони зараз втрачають все взагалі. Але Нічого, нічого не відбувається. Тобто ми з ними спілкувалися там з, з представниками цієї радіостанції. Вони, у них зараз єдина надія на нас, що ми будемо тим локомотивом, який е, якось вирішить.
Ага. А, з вас зробили таких першопроходців, так?
<clears throat> Да, і вони, і вони...
Вам дали з- з- знамено в руки і сказали їм, ідіть, хлопці, а ми, якщо що, ми за вами, ми підтягнемося.
Да. Да, да, да. А ми, а ми, типу, підтримуємо, якби все окей, і у нас є тільки єдина можливість от зараз зачепитися за вас, ну, тобто за нас, і, і там якось це може. Може.
От, я би хотів зараз ще раз звернутися до нашої колеги Олександри Талабіри. Вона як людина, яка працювала на телебаченні, яка є, як то кажуть, не аматором в цій справі. Як вона бачить шляхи вирішення саме в цій ситуації, або взагалі, що потрібно робити нам і хлопцям взагалі, аби ну, якось досягти своєї мети?
Ну, мені здається, що ми, так, ми в Закарпатті робимо все, що ми можемо зробити. Заявляємо про себе, відстоюємо свої інтереси. Мені здається просто, що, от як сказав Євген, потрібно більше людей до цього залучати. Колег з інших регіонів, обов'язково людей, які слухають радіо, тому що ну, нам воно потрібно, тому що ми працюємо, так? Якщо до нас долучаться наші слухачі і люди, які живуть нашого продукту, підтримають нас, згуртуються, можливо, тоді почують не тільки тих, хто працює, кому потрібна ця робота в цей продукт, а й тим, кому потрібні наслідки цієї роботи, цей продукт. Ті люди, які потрібно це радіо, які живуть, які ним існують, а, беруть звідти інформацію, і, і, і наша ваша робота є частиною їхнього життя. Ну, бо ми ж для цього і працюємо. Ми не для себе ж працюємо, мовники, я маю на увазі, а для тих людей, кому ми мовимо. Тому мені здається, треба долучати більше людей, не опускати руки, не розчаровуватися в тому, що, можливо, нема поки що зворотнього зв'язку. Я, з свого боку, якщо потрібно, буду долучати оту студію. Тому що, ну, інакше я не розумію як, не знаю як.
Дякуємо тобі за те, що ти висловила свою думку, за те, що з нами зараз на прямому зв'язку. Ну, так само, майже все ми зрозуміли, але найважливіше це те, що нам потрібно не зупинятися, не, не опускати руки і, е, напевно, тих слухачів, для яких радіостанція Тиса еф ем є не просто якоюсь хвилею приймачі, а чимось іншим.
Угу, угу.
Тому що особисто про себе скажу, що завдяки от програмам на Радіо Тиса, завдяки рубриці, яку веде Тудор, я дізнався про такі гурти, про які я раніше навіть не знав. Тобто сьогодні о чотирнадцятій нуль нуль і, і гурт, який ти думаєш, боже, хто це? А потім слухаєш і розумієш, що дійсно це щось круте і щось цікаве.
Я насправді боюсь іншого процесу, те, що якщо Тиса еф ем все-таки втратить можливість е, більше бути своїми слухачами, то слухачі, в свою чергу, втратять взагалі інтерес до радіо, і воно зникне як таке просто.
Чи ми можемо ми розглядати от тоді з комерційної точки зору взагалі як запасний варіант, ну я не знаю, створення, зрозуміло, що це вливання немаленької кількості коштів, взагалі створення якогось комерційного напрямку роботи Тиса еф ем надалі. Взагалі можливий такий варіант, чи все ж таки це потрібно, Потрібно мати, я не знаю, меценатів, спонсорів, людей, які не, не байдуже взагалі радіо, ну, сфера, напевно, радіомовлення, Олег. Олег, а що я?
Я не знаю. Ну, тобто це все залежить, в принципі, вже не від нас. Звісно, це немалі гроші для еф ем-мовлення, це найдорожчий вид мовлення. Тобто, якщо інтернет-радіо це ще більш лег, легко зробити, тому що не треба ліцензії, то еф ем-мовлення там є багато проблем. Там треба отримати ліцензії, приймати участь у конкурсі. Тут ще складність регіону, тому що заважають ще мати дозвіл, якісь базу договірну з угорцями, словаками, тому що все пересікається. Тобто там дуже багато проблем, але ми вже чули думку, що нам хочуть допомогти. Тобто просто ми до цієї, ми поки що на це, ми надіємося на кращий результат з Тисою все ж таки, а потім будемо дивитися, адже поки що не можна казати про щось предметне допомогу або створення на комерційній основі такої радіостанції.
Як взагалі співробітники? Ну, от Радіо Тиса еф ем, адже ми знаємо, що це так само не одна і не двоє людей, а взагалі, який в них зараз настрій, взагалі, що, ну, от, всі йдуть до тієї ж самої цілі, чи все ж таки є ті, на кого це вплинуло досить вагомо?
Ви знаєте, у Тиса еф ем було дуже е, багато складних часів. Це не перша ситуація, яка була, яка загрожувала радіо там і все таке. І єдине, чому вдалося зберегти цю радіостанцію, це колектив, це команда, яка працює на радіо. Це команда людей, однодумців, які працюють, які знають одне одного багато років, працюють разом, відпочивають разом. Не знаю, це... І зараз ця команда, ну, вона є єдина і зараз. Тобто всі згуртувалися на тому, всі роблять все, що можливо для того, щоб це зберегти і врятувати. Всі в цьому зацікавлені, всі абсолютно цього хочуть, прагнуть.
Чи розраховували ви на таку потужну підтримку? Ось коли просили підтримати, взагалі, як думали, як оцінювали свої шанси? Багато людей відгукнеться?
Ну, ми здогадувалися, <laughs> здогадувалися, але не могли сказати напевно. Це було як п'ятдесят на п'ятдесят, тобто ми не знали напевно, чи буде це. Але це відбулося, це сталося, це значить, що радіостанція потрібна не тільки нам, а й слухачам, і нашим партнерам, всім, я не знаю, хто тут є, тому ми, ми, ми тільки раді цьому.
Ну, але насправді, дійсно, тішимося з того, що такі допоміжні засоби, як соціальні мережі, допомагають нам. Адже особисто от пам'ятаю один репост, потім дев'яносто шість, сто двадцять і так далі, і так далі. І вже практично вся Україна знає про те, що відбувається тут.
Да, приблизно за перші дві години було двісті репостів.
А охоплення взагалі якраз дивився кілька днів тому дев'яносто тисяч людей.
Одразу зараз
Тобто, ну, якщо дивитися статистику охоплення цього повідомлення, тобто завдяки
з різних країн люди репостять, сказали, що слухають нас в Колумбії і в багатьох країнах Європи, і в Лондоні. І тобто це не тільки місцева радіостанція Ужгородська, це радіостанція країни, а за допомогою інтернету нас слухають по всьому світу, тому
Тобто є такі, які в Оноківцях не слухають, а в Колумбії слухають.
можливо, <laughs> да. Є таке.
Ну, насправді ми сподіваємося, що дійсно ця ситуація завершиться лише е, позитивно, зі знаком плюс, і радіостанція Тиса еф ем буде надалі радувати е, інколи неформальними, інколи традиційними мелодіями і звуками, і взагалі гуртами, виконавцями всіх слухачів, яких є надзвичайно багато. Ми нагадуємо нашим телеглядачам, що в нашій студії е, були Євген Тичина, директор Т В О радіопро... радіопрограм філії Ен Ес Те У Закарпатська регіональна дирекція, та Олег Стащишин, головний музичний директор радіо Тиса еф ем. І говорили ми про ситуацію, яку, яка, яка ну, зовсім нещодавно сталася взагалі з радіостанцією Тиса еф ем. Сподіваємося дійсно, що все завершиться якнайкраще.
А вже сьогодні о вісімнадцятій тридцять нова інформаційно-аналітична щоденна програма «Тиса Лайф» знову зачепить цю тему, тему нашого радіо. Отож, о вісімнадцятій тридцять вмикайте канал Тиса один. Ви будете можливість побач-, будете мати можливість побачити першу програму Тиса Лайф, і саме вона буде мати відношення до цього питання, про яке ми щойно розмовляли.
тридцять секунд до ефіру. Вітаю в прямому ефірі Тиса Лайв.
Олю, ти готова? Вмикаємо стрім.
Доки меценати переконують, що Ужгороду потрібна оглядова вежа, ми знайшли чудовий майданчик.
Відкриті телефонні лінії, онлайн-спілкування. Нам цікава ваша думка.
Найгарячіші теми, найцікавіші гості, найкраща аналітика. У будні і лише наживо.